Кардинально різні перспективи. Угода про асоціацію з ЄС може значно підтримати одних сільгоспвиробників і одночасно вдарити по інших. Вітчизняні експерти заявляють, серед тих, кому не пощастить найбільше – виробники молока та м'яса.
5 мільярдів доларів інвестицій лише в наступному році. Саме стільки, на думку експертів, отримає Україна в разі підписання угоди про асоціацію з ЄС. За прогнозами, майже половина фінансового пирога дістанеться сільському господарству.
От 2 миллиардов долларов, скажем, до 3 миллиардов долларов. Это тот ресурс, который реально может зайти в украинское сельское хозяйство в следующем году. Так что растениеводство, как наиболее такая привлекательная отрасль, действительно будет претендовать на наибольшее количество инвестиций в сельском хозяйстве.
Окрім інвестицій, перед українським рослинництвом відкриваються й нові можливості експорту в Європу. А створення зернового пулу між Україною, Росією та Казахстаном дозволить аграріям не втратити ще й ринок Митного союзу.
То ми бачимо, що рослинництво все-таки тут отримує більший виграш. По галузях це олійні, це зернові. Тобто ЄС також спирається більше на переробку. В олійних я маю на увазі саме переробка на олію, тому що насіння льону, насіння ріпаку, там стоїть оці от обмеження протягом 10 років буде тільки знижуватися ставка.
Натомість виробники молока вже налаштовані на занепад галузі. Мовляв, дешева продукція з Європи заполонить вітчизняний ринок.
Ну, ситуація не краще із свинарством знаходиться, тому що собівартість виробництва на українських фермах сягає 16-18 гривень, при тому як їх колеги в Євросоюзі мають собівартість 10-11 гривень.
Тож чимало українських підприємств будуть змушені або зупинити роботу, або ж перепрофілюватися. У виграші, переконані фахівці, залишаться ті компанії, які вже зробили ставку на модернізацію, а це переважно великі виробники.